Світиться лампочка 12 Вт, все, все чітко, але варто наблизити наш телефон чи камеру, і бачимо, що картинка кардинально міняється. Так що ось таку лампочку вкручувати десь над робочим столом, на кухні, де ми часто знаходимося, і під таким світлом у нас буде зір сідати, очі боліти, і голова буде тріщати, і ми будемо думати, від чого це, чому це так. Ось знову віддаляємо. І, здається, все гарно, чітко. Інша лампочка іншого виробника. Наближаємо. І ось яка краса. Ну, це драбина, яка побігла. Перед тим, як купувати лампочку, включаємо телефон, неважливо, то відео чи фото, і наближаємо максимально до включеної лампочки. Якщо нема драбини, значить, лампочка хороша.